Триває набір добровольців до гвардії наступу. 28 тисяч заявок уже надіслали українці. І на тепер здебільшого сформовані всі підрозділи. Про таке повідомили в МВС. Розпочалися уже й навчання гвардійців на полігонах України. Триватиме вишкіл стільки, скільки буде необхідно, запевняють в МВС, щоб отримати боєздатні підрозділи Нацгвардії, Державної прикордонної служби та Нацполіції. Усі вони тепер називаються гвардією наступу. Військовослужбовці працюватимуть в екстремальних умовах і повинні бути в постійній готовності вести бій та нищити ворога. Тож нині вони гартуються фізично, долають смугу перешкод, виконують силові вправи на витривалість. Та ще вправляються зі стрілецькою зброєю та спорядженням. Долучитися до гвардії наступу може кожен. Зараз саме формують резерв на майбутнє.
Можливо це зробити за допомогою офіційного ресурсу через сайт МВС. Там є сайт «Гвардія наступу», «Шторм». І після цього ми починаємо процес зарахування до нашої частини.
Які є вимоги до віку, до фізичної форми, що є важливим, на що можна не звертати увагу?
Звичайно, фізична форма, вік – це основні такі критерії під час відбору, але люди є різні і за віком, і за фізичними даними, але які хочуть виконувати і мають бажання, мають наміри виконувати завдання, захищати свою країну.
Дівчата можуть долучитися?
Звичайно, на нас гендерна рівність, в принципі, на належному рівні. І навіть в планах є створити виключно жіночий підрозділ.
Запрошуємо всіх особливо сюди, хто має свої дрони, хто має навики, хто має можливість їх здобувати. Будь ласка, тут є місце, тут є можливість реалізувати всі свої потаємні бажання по винищенню орків, де б вони не були.
Твоя лють, твоя зброя. Українці продовжують вступати до лав новостворених штурмових бригад. Серед кандидатів не лише чоловіки, а й жінки. Далі історія буковинки Оксани Коцюбинської, яка вступила у бригаду Нацполіції «Лють». З відважною, вмотивованою українкою познайомилася наша кореспондентка Ольга Лучик.
Знайомтеся, це 40-річна Оксана Коцюбинська, успішна жінка зі сталевим характером. Раніше працювала комерційним директором однієї з великих роздрібних мереж. Та 24 лютого змінило її, як і мільйони українців. Жінка не змогла стояти осторонь боротьби проти російських окупантів. Спершу волонтерила, а згодом вирішила вступити до штурмової бригади Нацполіції «Лють».
В мене є кілька друзів, які на війні. Починаючи з 24 лютого, я з ними спілкуюся щодня, я щодня вболіваю за них, переживаю їхні емоційні стани. І я просто для себе зрозуміла, що найкращі люди там зараз роблять найважливішу справу. І я хочу бути ближче до них.
У Оксани дві доньки – 15-річна Катерина та 17-річна Надія. Рішення мами стати на захист країни дівчата підтримали. Тепер привчаються до самостійного життя.
Вони завжди мене підтримують, я завжди підтримую їх. І Напевно, коли вони побачили емоцію, з якою було їм сповіщено про мої наміри, то цю ж емоцію вони і підхопили. Вони вірять в свою маму, вони впевнені, що мама справиться, все буде добре, і дуже пишаються мною.
Перетворити свою лють на могутню зброю проти ворога зважилися вже чимало буковинців.
Основна вимога до кандидатів в Лють – це громадянин України, вік від 18 до 55 років, знання української мови і мотивація служити, захищати.
Навчання перших новобранців вже почалося, та спершу добровольці проходять військово-лікарську комісію, психологічний та фізичний тести. З лютівцями ділиться своїм бойовим досвідом і Сергій.
З 2014 року я приймав участь по звільненню території Луганської та Донецької області. Маю бойовий опит. Перед нашою бригадою стоїть завдання штурмових дій. Це виключно буде штурмові дії. Ми будемо звільняти території, які захопив ворог.
Лють – воєнізований підрозділ із сучасною бронетехнікою та озброєнням. Але найголовніше у підрозділі – це бійці.
Людина може навчитися всьому, але мотивація – це саме перше.
В цьому ж впевнена і Оксана, котра вже пройшла всі етапи відбору до штурмової бригади.
Напевно, бажання, яке мною керувало, дало змогу його успішно пройти. Під час навчання у новобранців і визначається майбутня його спеціальність. Там уже я зможу визначитись, там я буду медикинею, наприклад, чи я буду мати якесь там бойове призначення.
Сьогодні штурмові бригади поповнюються добровольцями, а вже завтра вони звільнятимуть Донецьк, Луганськ та Крим. З Буковини з вірою в перемогу Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.